Лікування гриж міжхребцевих дисків, фізична терапія чи медикаментозне лікування? Який з методів дієвіший? Мене звати Миколайчук Назар Романович, я лікар-ортопед-травматолог, і сьогодні будемо розбиратися в цьому разом. Декілька слів про анатомію та фізіологію міжхребцевого диску, власне в якому і з'являються грижі. Міжхребцевий диск складається з пульпозного ядра, яке огортається міцним, щільним, але достатньо еластичним фіброзним кільцем. Міжхребцевий диск утворений таким чином, що власних судин кровопостачання він не має, а живлення отримує шляхом дифузії, тобто через рух. Коли структури хребта, міжхребцеві диски та хребці рухаються між собою, навколишні м'язи та зв'язки, які оточують хребет, рухаються, таким чином забезпечується живлення міжхребцевих дисків. З часом під дією зовнішніх факторів, таких як малорухливий та сидячий спосіб життя, надмірні навантаження, особливо неправильні навантаження на хребет, призводять до виникнення дегенеративних змін в хребті. Відбувається руйнування зовнішнього фіброзного кільця, з'являються легенькі маленькі мікротріщинки. Саме через ці мікротріщинки відбувається міграція пульпозного ядра. Коли фіброзне кільце повністю розірване та відбувається вихід пульпозного ядра назовні, це є патологічний стан, який називається грижа міжхребцевого диску. Тепер, власне, про лікування. Медикаментозна терапія – це лише зниження запального процесу та больового синдрому, тобто впливу на розміри міжхребцевої грижі та на стан міжхребцевого диску уколи чи таблетки, чи будь-які нестероїдні протизапальні препарати абсолютно ніяк не впливають. Знімається виключно біль, і то, як зазвичай, тимчасово. А найгірше це те, що нестероїдна протизапальна терапія має надзвичайно токсичний вплив на шлунково-кишковий тракт, внутрішні органи, такі як нирки та печінка. Якщо ж говорити про фізичну терапію та реабілітацію, на даний момент це передовий метод лікування гриж міжхребцевих дисків, тому що це абсолютно безпечно та фізіологічно для вашого організму. Під час виконання вправ відбувається мобілізація хребців та міжхребцевих дисків, покращується робота м'язових волокон та нервових, зв'язків та сухожиль, які оточують хребет. Виконуючи правильні вправи, які спрямовані на декомпресію міжхребцевого простору, відбувається розвантаження хребта. М'язевий тонус покращується, тобто проходить спазм та скутість в м'язах, а потім і зміцнення м'язевого корсету спини, що надзвичайно важливо при такому діагнозі. При виконанні фізичних вправ покращується живлення міжхребцевих дисків та кровопостачання проблемної ділянки. Таким чином забезпечується відновлення пошкоджених структур, а це в свою чергу сприяє та підвищує ймовірність спонтанної резорбції, тобто розсмоктування грижі. Тому очевидно, що фізична терапія має ряд переваг над медикаментозним лікуванням.